Здійснити реставраційні роботи, об'єднати представників креативних індустрій у новоствореному просторі та надати ваучерну підтримку щонайменше десятьом малим та середнім підприємствам. В Івано-Франківську відбулася стартова пресконференція проєктної ініціативи «Створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни». Побували на ній і наші кореспонденти.
Відновити та удосконалити. Ось в такому стані зараз знаходиться перший поверх одного з корпусів колишнього палацу Потоцьких. Сьогодні у цьому приміщенні немає ні опалення, ні належних умов для праці. Проте, як запевняють посадовці, незабаром усе зміниться.
Подали на програму ПРООН і тепер маємо можливість відновити п'ятсот вісімдесят дев'ять метрів квадратних першого поверху корпусу А Палацу Потоцьких для креативного бізнесу, який постраждав від війни в тому плані, що він не міг функціонувати повноцінно. А тепер ми створюємо такі можливості.
Проект передбачає повноцінну реставрацію приміщень першого поверху, крім того, все інженерне забезпечення внутрішнє, тобто це опалення, вентиляція, дощова і фекальна каналізація, електрика, інтернет-мережі і таке інше.
Здійснювати свою діяльність у реставрованому приміщенні зможуть представники так званого креативного бізнесу.
Тут будуть розміщені як великі коворкінгові приміщення, конференц-зали, будуть розміщені приміщення для креативних технологій, для аналогових креативних технологій аудіовізуальних, тобто фото аналогове, відео плюс аудіозапис.
Приміщень для роботи бізнесу сьогодні категорично не вистачає, кажуть менеджери проєкту.
У нас є брак таких майданчиків, де люди можуть працювати, де люди можуть проводити масштабні івенти. І тому в нас такий проект, який покликаний створити коворкінг, створити великий конгрес-центр, де можна зробити багато хороших подій, де можна розмістити як мінімум десять бізнесів, масштабувати їх, розвинути і залучити нові інвестиції в місто Івано-Франківськ.
Завершити ремонт та облаштування першого поверху одного з найбільших корпусів колишнього палацу Потоцьких посадовці обіцяють менш ніж за рік.
По програмі ми повинні закінчити реставрацію цього поверху до жовтня місяця наступного року. Це дуже-дуже зжаті терміни, в які ми повинні вкластися, і вимоги програми дуже сильні. Терміни дуже жорсткі, і ми надіємося, що ми це зможемо зробити.
А ще у межах проєкту було проведено попередню візуалізацію того, як у кінцевому результаті повинне буде виглядати приміщення одного з корпусів колишнього палацу Потоцьких.